Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. Це чергове відео про SolidWorks. Коротеньке буде про те, як зберігати і відновлювати налаштування. Ну, можливо, не всі розуміють, як це робити, особливо якщо початківець. В SolidWorks є така можливість, якби Save Restore Settings. Тобто можна зберегти налаштування із якоїсь SolidWorks, або, наприклад, якщо ви там перевстановлюєте щось, і потім їх відновити на наступному встановленому чи там на іншому ПК. Отже, Save Settings зрозуміло. Обираємо всі галочки. Ну, так коротко пройдуся. Saved Views, тобто це вигляди, які ви зберігаєте. Там можна виставити камеру і зберегти свій якби вид. Його можна також зберегти у цей файл. Налаштування меню, налаштування жестів мишкою, потім зберігаються також швидкі клавіші, які ви налаштовували. Toolbars також і Command Manager, ну і налаштування якби системи. І готово, тільки вкажіть шлях, куди вам потрібно якби його зберегти, щоб ви його не загубили. Як ви бачите, по замовчуванню SolidWorks Data якраз. Скасуємо. І ще є кнопочка Reset Settings і Restore Settings. Дві кнопочки, точніше, два варіанти вибору. Reset — це тобто скинути всі налаштування до тих, які були за замовчуванням, коли ви встановлюєте SolidWorks. І Restore — це відповідно відновити. Якщо натиснути, то ви обираєте якби шлях до того файлу, де ви його зберігали, і обираєте те, що вам потрібно якби відновити. І все. Далі там готово. Таке коротеньке відео, але я думаю, що не всім очевидно, що можна було таке робити, тому вирішив зробити таке відео якби на цю функцію огляд. Дякую за перегляд. Підпишіться, якщо ще не підписані на канал. Більш ніж 60% глядачів не підписані на канал. Було б дуже добре, якби підписалися, тому що хочеться якось далі розвиватися, але <laughs> поки що стимулів немає. Всім успіхів в навчанні, до зустрічі!